Всім привіт і ласкаво прошу на мій канал. Я продовжую знімати річні таропрогнози на дві тисячі двадцять четвертий рік для всіх знаків зодіаку. І сьогодні в нас на черзі Скорпіон. Ми розглянемо кожен з дванадцяти місяців дві тисячі двадцять четвертого року з точки зору особистого життя, роботи, особистісного росту. Сплануємо, що коли робити, що коли не робити, і розглянемо навіть, під якою егідою пройде кожен квартал. Мене звати Наталя, я магістр філософії, консультант з психолого-філософських питань, арт-терапевт, а також я таролог. Я не використовую таро як езотеричний інструмент, я не буду діагностувати вам псування чи викатувати вас яйцем. Я використовую таро як інструмент для роботи з підсвідомістю і для того, щоб покращити якість життя. І так що давайте починати, сідайте зручніше, думайте про себе і поїхали! Ну що, скорпіони, такий непоганий рік. Перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року у вас починається з сімки жезлів. А ви будете відчувати нестачу сил, якусь виснаженість. Не всі три місяці поспіль постійно ви будете такі, як тряпочка, ні, але будуть дуже часто повторюватися ситуації, коли ви будете відчувати виснаженість. У вас зменшиться сексуальне бажання, причому неважливо, чи ви в парі, чи ви не в парі. Якщо ви в парі, то ви через цю свою виснаженість будете докладати зусиль до того, щоб виснажити теж свого партнера. Несвідомо, але ну ось так ось воно буде. Якщо ви не в парі, то ви будете спеціально обирати собі слабкого партнера, щоб на фоні його казатися хоча б якоюсь сильною людиною. Але що тут треба робити, щоб все було не так погано? У вас не всі галузі життя будуть псуватися у цей період. Якась, умовно, одна галузь буде псувати всю картину загальну. Знаєте, от як корабель, да, Титанік херачиться в айсберг і має одну дирку. Треба знати, де ця дирка, і її саме цю дирку треба залатати. У вас так само, вам потрібно зрозуміти, яка галузь вашого життя забирає, зливає всю вашу енергію і дисциплінуватися, щоб заткнути течь, так сказати. Тому що в цілому, в цілому січень буде з такими гарними ситуаціями, ви в цілому будете досить таки на підйомі. Да, от такі от будуть у вас горки, то у вас місячна карта все непогано, тут раз таки втомились, то знову егегей, то знову таки о боже. Але в січні загалом будуть такі ситуації, де вам потрібно буде докладати дуже багато зусиль, але ви досягнете дуже класних результатів. Якщо ви в парі, то у вас будуть такі стосунки гармонійні, якщо ви не в парі, то у вас з'явиться потреба в людині, яка б вам як пазл підходила. То тут можна будувати стосунки, але пам'ятаємо, що весь місяць треба буде у цих ситуаціях різних робочих і особистісних, щоб отримати класний результат, треба буде дуже багато докладати зусиль. Після цього може бути оця місячна втомленість, але якщо ви дисциплінуєтесь, умовно, не знаю, побудуєте собі якийсь графік, режим, всяке таке, то пережити це буде суттєво простіше. Дивлюсь карту лютого, розумію, що не буде простіше, тому що карта лютого в нас сімка мечів. Це ото, ви знаєте, як їжачок в тумані такий.
Що робить, куди бігти? У вас нема чіткого розуміння, куди вам рухатися і на що, а ви кудись біжите в усіх напрямках, всюди намагаєтеся бігти, а на що бігти? Куди конкретно бігти? Щоб що бігти? Ви не розумієте. Стосунки, якщо будуть з'являтися, вони будуть несерйозними, якщо ви в парі, ви будете трошки такі теж легковажні. Порада вам на весь лютий бути уважнішими, тому що, знаєте, буде такий стан, як TikTok головного мозку. Ви просто так от скролите цю стрічку, ні на що ваш погляд не зачіпляється, але отак от це своїми пальчиками ментиляєте. А що б що ви ментиляєте? На що ви оце ментиляєте своїми пальчиками? Тому будьте уважніші, ставте собі цілі конкретні. Не біг заради бігу, да? Не стосунки заради стосунків, а якась така має бути у вас фінальна мета, що ви хочете отримати з цих стосунків, або що ви хочете отримати з цього робочого проєкту. Брати робочий проєкт, тому що типу його треба взяти, а ви не розумієте, хочете ви чи ні, але на всякий випадок візьмете, ну таке собі ідея. Тому весь лютий ви собі ставите питання, щоб що. Бачу, що мету таки собі поставили, тому що в березні у вас будуть перешкоди через інтелект, але це непогано. Знаєте, стан як мут Герміона Грейнджер, от у неї всі перешкоди від інтелекту. От у вас так само, будете сильно умні. Будете дуже любити вчитися, буде важлива інтелектуальна діяльність. Якщо планували піти на якісь курси чи отримати якісь нові навички, це можна робити у березні. Якраз згадуючи квартальну карту, тут ви вже будете дуже дисциплінованими, здатними про себе подбати. Ви таки зрозумієте, куди ллється ваша енергія дарма, і дисциплінуєтеся, зберетеся, трошечки закриєтеся, звісно. В грошах ви будете мати якусь таку суперкласну практичну мудрість. Це важливо, да, не буде хотітися робити якісь компульсивні покупки чи щось таке, чи тринькати гроші, будете такі розсудливі, зважливі. Ще класно тут працювати і йти на підвищення, тому що це буде той стан, коли вам треба бути визнаною іншими. Працівник місяця. От, оце такий стан, тому на підвищення йти найкраще у березні. В роботі буде дуже проявлятися оце перешкоди через інтелект, а треба буде часто вам заспокоюватися, да, так от вмикати землю, тому що дуже багато будете накручуватися, думати про якийсь можливий розвиток подій, а занадто багато будете думати про якісь можливі розвитки подій, всяке таке, а і через це будуть якісь неточності в ваших розрахунках, неточності в стратегії, тому в роботі дуже часто нагадуйте собі, що потрібно заспокоюватись, перш ніж щось робити, треба продихатися, заспокоїтися і вже після цього приймати рішення. В особистому житті, якщо ви в парі, то ви будете як ця риба піла, ну не в сенсі бухала, а в сенсі давай розберемося, давай поговоримо, та треба, блін, до всього докопатися, просто от така злопам'ятна людина, в'їдлива. Ох. І дуже буде часто такий стан в особистому житті. Отут вже неважливо, чи в парі ви, чи ще будете тільки будувати стосунки, це, знаєте, сама придумала, сама обіділась. От дуже таке часто, тому про це пам'ятаємо, на це звертаємо увагу.
Принагідно нагадую, що я є психологом, я маю відповідну вищу освіту і регулярно проходжу курси з підвищення професійної кваліфікації. І якщо ви не можете розібратися в собі, в своїх емоціях, в своїх взаєминах, якщо ви боїтеся майбутнього, ще багато якщо, то запрошую до себе на консультацію. Обов'язково скажіть, що ви з YouTube, і вам буде маленький бонус. Також я працюю як таролог і зможу вам зробити вже персоналізований річний розклад або нерічний розклад. Взагалі ми зможемо за допомогою таро подивитися на що завгодно. Тому, якщо вам потрібна ясність для вашого життя і інструкція, як вивозить це життя, запрошую, запис веду через Інстаграм. Другий квартал дві тисячі двадцять четвертого року в скорпіонів пройде суто на робочому. Праця, рутина, щоденна дисципліна, докладання зусиль, просто типу день за днем прокинулись, пішли на роботу, повернулись, прокинулись, пішли на роботу, повернулись. Це не буде про якийсь результат, да, що я походив на роботу і отримав якийсь результат. Не буде, не буде. А це буде про процес. Просто робочий процес, і він буде в кожному місяці по-різному проявлюватися. Зараз розповім. А в особистому житті, в принципі, теж все достатньо стабільно, достатньо рутинно. Можливо, місцями нуднувато, але рутина то ніколи не буває веселою. Квітень в аркані Ієрофант – це дуже складна карта, тому що тут про те, чи усвідомили ви всі уроки, які давало вам життя до того, чи засвоїли ви цей досвід, чи засвоїли ви ці уроки. В квітні починаються пошуки сенсу свого життя, пошуки призначення, оце на що я це роблю, якийсь сенс у своїх діях починаєте шукати, і просто офігенна, потужна переоцінка всіх своїх цінностей відбувається саме у квітні. В особистому житті, якщо ви в парі, то ви або зрозумієте, що у вас з партнером повністю співпадають цінності ваші моральні і вам суперські з ним рухатися далі, от усвідомлення приходить саме в квітні, або ви побачите, що таки ні, що наші цінності різні і до побачення, Євробачення. Але зазвичай Ієрофант каже про те, що стосунки розвиваються у кращий бік і, можливо, почнете думати про одруження, якщо ви ще не одружені. Якщо ви не в парі, то тут якби і раджу, і не раджу будувати стосунки, тому що у вас тут буде потреба, щоб типу, а за що цю людину поважати, а що про неї скажуть люди, а чи вона з хорошої сім'ї, не знаю, щоб там, чи не соромно з цією людиною буде кудись ходити, от щось таке. Це і погано, і не погано, тут якби як ви самі це будете проживати. Але в цьому аркані зазвичай з'являються стосунки, які йдуть як досвід. Це не обов'язково поганий досвід, да? Досвід може бути хорошим, може бути поганим, але тут отримаєте якісь собі нові профіти для життя. В роботі, можливо, доведеться звертатися до авторитетної якоїсь експертної думки, щоб щось там покращити. Ну і так починаєте шукати своє призначення. Дуже сильно пов'язано з роботою все, тому що квартальна карта робоча. У травні, у травні буде таке, що буде якийсь самообман будуватися, та якщо розглядати з квартальної карти з робочої, то будете ставити собі якісь недосяжні цілі, але ви будете в рожевих окулярах, і вам здаватиметься, що все точно вийде, але треба звірятися зі здоровим глуздом, тому що небезпека рожевих окулярів в тому, що об'єктивно дивитися не виходить. В особистому житті буде якась ідеалізація партнера. Якщо ви в парі, то це непогано, якщо ви не в парі, то не раджу тут починати стосунки, тому що ви тут наділите людину якимось проекціями, які ви самі про цю людину придумали, а потім, коли виявиться, що людина не така, якою ви її там собі придумали, то ви дуже сильно огорчитесь і будете думати, що ця людина така нехороша. Ні, насправді то ви її самі собі придумали, да, ніхто не повинен відповідати чиїмось очікуванням. Але в цьому аркані не тільки рожеві окуляри, ще й дуже яскрава, креативна, творча енергія. Це треба використовувати на максимум. Особливо з квартальною робочою картою. Тут просто в роботі треба буде застосовувати весь свій креатив, проявлятися на максимум, тому що творчість так і пре. І ще у вас буде висока потреба в самодосконаленні, тому якщо будете хотіти йти на якесь навчання, якийсь саморозвиток, то це робимо у травні. У червні нічого такого супер-вау не чекайте, тому що не весь місяць, але будуть такі ситуації, коли ви будете відчувати розчарування, як собою, так і якимись ситуаціями, в яких ви перебуваєте. Якщо ви не послухали мудру бабусю Наталю і таки почали будувати стосунки у минулому місяці, то тут якраз ви починаєте розчаровуватися. Да? Тут головна порада цієї карти – не очаровуйся, щоб не розчаровуватися. Ситуації такі будуть, до цього просто треба бути готовими, що ви будете десь невдоволені, десь розчаровані. Ну, так буває, ну, типу, не буває такого, щоб просто весь рік був такий замечательний, і ми там на радужки катаємося. Третій квартал, у, дівчатки, аркан Всесвіт. Третій квартал дві тисячі двадцять четвертого року для скорпіонів буде про те, що да, ви живете в якомусь певному укладі довгий час і можете так далі прожити все життя. Да? Умовно, от як, бо буває, наприклад, да, людина працює все життя на заводі, да, в неї вже така дійсність, в неї вже така реальність, їй, в принципі, все влаштовує. Але якщо ця людина прийме рішення йти з цього заводу, то це буде для неї якесь доленосне рішення, яке докорінно змінить всю її долю. Ось сенс аркану Всесвіт, що ви або продовжуєте жити в своїй зоні комфорту, або приймаєте рішення, яке докорінно змінить всю вашу долю. Тут в одному місяці таке якраз таки буде, що у вас життя саме в цей вибір викине. В липні я вас, шановні скорпіони, вітаю, тому що будуть такі кілька чи одна ситуація, коли ви отримуєте якийсь грошовий плюсик. Це не просто зарплата, яку ви отримуєте гарантовано, а це якийсь бонус, премія, от щось таке. Це не означає, що весь липень ви, оце, знаєте, як звізда, будете купатися в незрозуміло звідки взявшихся грошах. Ні, але будуть якісь ситуації, одна чи декілька, де вам буде фінансовий плюсик. Ну класно ж. Але ця карта також про зону комфорту. Ви поки що будете перебувати і в квартальній карті, і в карті місяця у своїй зоні комфорту. В стосунках неважливо, чи ви в парі, чи ви не в парі, у вас буде запит на міцність, стабільність, якусь надійність, от щось таке. В роботі, ну в роботі буде якийсь прибуток за підсумками якогось проєкту. В липні, до речі, можете сходити у відпустку, роз, розбагатієте, якраз можна буде посидіти в зоні комфорту. У серпні, можливо, візьмете якийсь тендер чи новий проєкт для себе в роботі. Буде дуже багато перемовин, якоїсь комунікації, розмови як і по роботі, так і в особистому житті. Дуже будете багато спілкуватися от тет-а-тет з людиною, бо це парна карта, це двійка дисків. Будуть якісь ділові зустрічі і, скоріш за все, не одна. Якщо ви в парі ще не проживаєте разом, то, скоріш за все, або почнете про це говорити, або вже з'їдетеся. Але це якщо гарні міцні стосунки. Якщо це не міцні стосунки, які вже треба було або переформатувати, або закінчити, то просто буде якась звичка, формальність, ніхто нічого міняти не хоче, тому що пам'ятаємо квартальну карту, да, зона комфорту. Тут, типу, ну, якщо він є, то хай є, я вже його не сильно люблю, але раз воно є, то ну, хай все буде, да? Якщо ви не в парі, то я не знаю, чи почнете ви будувати стосунки в цьому місяці, але побачення точно будуть, бо, як я казала, дуже багато буде спілкування такого тет-а-тет. І вересень – це той самий місяць, про який я казала, якесь доленосне рішення. Вас життя вишвирює в аркан закохані, і це з закоханими немає нічого спільного. Це про вибір, який вам належить зробити. Оскільки це в кінці розкладу, то ви таки зробите якийсь вибір. Я можу схилятися до того, що ви таки щось зміните в своєму житті, причому, що це буде доленосне, радикальне. Але ось місяць буде в тому, що ви будете в сумнівах, от біля точки вибору, що робити, як прораховувати, чи треба цей вибір робити, чи не треба цей вибір робити. Але ми пам'ятаємо квартальну карту, що якщо ви не робите цей вибір, то просто продовжуєте жити, як жили. Як вам приймати це рішення? По-перше, потрібно приймати рішення для себе, не для мам, пап, бабусь, дідусів, котиків, собачок, партнерів, для себе, егоїстично для себе, тому що це ваше життя, за вас ваше життя ніхто окрім вас не проживе. А по-друге, треба думати про цю ситуацію, зайнявши якби позу спостерігача, якби збоку подивитися на цю ситуацію, як в кінофільмі, да? Ви дивитеся на героя, не на себе, да? Відсторонено, що б ви порадили йому зробити, цьому герою, да? Якби це не ваше життя, це життя якогось рандомного героя. Бо знаєте, буває, дивишся фільм і таке, ти що, дебіл таке робить? От, а коли ти сам в цій ситуації знаходишся, то ти не розумієш, що ти є той дебіл або не дебіл. От, тому дивимося на це все відсторонено і приймаємо рішення для себе. В роботі так само будуть прийняття якихось рішень, і в роботі вам важливо буде зрозуміти, що ви не можете мати все і одразу, що все досягнення може бути, але поступовим. В особистому житті, якщо раніше в аркані зірка ви таки почали стосунки і наділили партнера проекціями, то це той стан, коли проекції починають слабшати, і ви такі, боже, воно мені надо, чи воно мені не надо. Але якщо ви в стосунках і не наділили партнера проекціями, то все одно буде трошечки оця серединка на половинку, будете переосмислювати, чи хочете ви бути з цією людиною, чи ні. Це не означає, що ви розстанетесь чи щось таке, але, але просто пройде якесь переусвідомлення. Якщо ви не в парі, то тут дуже важливо прагнути до цілісності з собою. Не треба заповнювати свою самотність партнером, не треба заповнювати взагалі самотність будь-чим. Ми цілісні самі по собі, ми можемо бути щасливими так, як і маючи стосунки, так, як і не маючи. Тому тут я б не радила починати нові стосунки, тому що, скоріш за все, ви просто будете намагатися заповнити свою порожнечу партнером. Ну, це психологічно незріло. До речі, психолог, приходьте. Останній квартал дві тисячі двадцять четвертого року для скорпіонів буде у русі. Будете такий, знаєте, суєтолог продакшн, будете дуже багато кудись рухатися, щось робити, а у вас буде дуже багато енергії, але в чому буде помилка, ви не будете її правильно розподіляти. То перш ніж кудись рухатися, треба розуміти, як от я вам вже казала в цьому, в лютому, <laughs> треба розуміти, куди біжиш. От, а ви знову, у вас вже буде більше сил, ніж було в лютому, у вас буде дуже багато сил, але знову ж таки ви будете дуже нетерплячі, суетливі такі, ну я ж от як казала, суєтолог. А, але в цілому Ну, буде такий стан, аж три місяці буде йти енергійні, імпульсивні, з далекоглядними планами, з активною життєвою позицією. Дуже прикольно, це дуже класно можна застосувати цей ресурс, якщо трошечки заспокоїтеся, не так суетитись. В роботі будете хотіти все і одразу, будете класно генерувати ідеї. І тут той стан, коли в роботі краще зробити і пошкодувати, а не ж не робити зовсім. В особистому житті неважливо, чи ви в парі, чи ви не в парі, ви будете такими ревнивими, нетерпеливими, такими впертими. То тут, будь ласка, про це пам'ятайте, цілих три місяці вам потрібно буде себе контролювати, тому що ніхто не любить нездорові ревнощі, не треба там нічиї смски читати, не знаю, бикувати, бути впертим постійно весь час, ну це ніхто не витримає. І в жовтні будете такі трошечки в позі спостерігача, і враховуючи квартальну карту, можу зробити висновок, що ви не будете довіряти природному ходу подій, тому що з вами відбувається, типу, да, щось з вами відбувається, значить це так надо. Це от про це ця карта. Але враховуючи квартальну карту, ви будете опиратися, вам все не подобається, все вам не так. Бо якщо не буде цієї довіри і трошечки спокою, а вас його не буде, бо у вас кончена квартальна карта і кончений наступний місяць, да, то ви просто це будете, вибачаюсь, як какуля в ополонці, мітатися, пливти щось кудись, куди вас приб'є, десь колись поплавали. Але може бути цей аркан ресурсним тільки якщо ви будете заспокоюватися і довіряти природному ходу подій. В листопаді ми виходимо в десятку чаш. Я називаю цю карту карта місячних, тому що це зриви, істерики, неконтрольовані емоційні виплески, як стан П М С. Десятка чаш, вона не буде у вас весь місяць, так, але будуть такі стани, і враховуючи квартальну карту, ну просто буде вибухова суміш. Ну там істерика на істерики, істерика і поганяє. Знову ж таки, тут треба заспокоюватися, але в грудні ми що ми робимо? Ми не заспокоїлися в ті два місяці, коли треба було заспокоїтися. Ми оце суєтолог продакшн, да, скорпіони, а потім трапляється в нас грудень, в нас в грудні п'ятірка мечів, і ми такі, о боже, все так погано, все навколо буде погано, а раніше треба було заспокоюватися, я не заспокоїлася, тепер все далі буде погано. Тобто ви виходите в стан, коли у вас дуже великий страх поразки, і аж такий великий страх поразки, що він може призвести до поразки. Знову ж таки, тут просто всі три місяці заспокоюємося. Не знаю, медитуйте. У мене на каналі, до речі, є відео з п'ятьма порадами, типу, як заспокоїтися прямо щас. І там не буде такого, типу, нервуєшся, піди погуляй. Піти погуляти, звісно, класно, але я в своєму відео зібрала реально п'ять працюючих порад, які розробляли психологи та психотерапевти, які я використовую в своїй практиці сама. Тому на ці три місяці, аж до грудня включно, вмикайте собі ці відео, робіть ці вправи. Як ви не заспокоїтеся, по-перше, ви будете оце все незадоволені песимісти, а по-друге, ще почнете від цієї знервованості отримувати якісь подряпини, якісь там поранення різані, знаєте, там типу ножем десь порізались, от щось таке, воно вам не треба.
Ось такий у вас буде рік, ну прям всього є потрошку, підсумовуємо. Заспокоюватися вам дуже необхідно буде весь четвертий квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Бути готовим до доленосного рішення у вересні дві тисячі двадцять четвертого року. Виходити раз за разом з зони комфорту у третьому кварталі. Використовувати творчу енергію, але знімати рожеві окуляри у травні. Багато працювати і засвоювати досвід свого життя у квітні. Навчатися новому, застосовувати свій інтелект у березні. Ось якось так ось, сподіваюсь, моє відео було для вас корисним. Дякую, що були зі мною до кінця. Бажаю скорпіонам прожити цей рік на максимум класного для себе. І також не забудьте підписатися, поставити лайк, я дуже старалася. І до зустрічі у новому році і у нових відео.